Доброго ранку! Вітаю вас я, Вікторія Бараннік, в рубриці «Лінива кухня». Хто вже прокинувся, швиденько приєднуйтесь до приготування смачного сніданку. Сьогодні я приготувала для вас дуже цікавий рецепт, а саме салат з грейпфрутом та морквою. Для приготування цього салату потрібно взяти моркви. Я взяла дві морквини і порізала їх на спеціальну терку. Також потрібно взяти е, листя петрушки. Я взяла пучок і вичавила туди пів грейпфруту. І нам потрібно це поєднати для того, щоб трішечки моркву замаринувати. І додаю сюди оливкової олії. Я думаю, що дві столові ложки буде достатньо. А також сіль. І це все перемішуємо, для того, щоб воно добре настоялося і замаринувалося. Вам буде дуже легко його перемішувати, тому що у нас тут попередньо вже був налитий сік грейпфрута. Достатньо. Поки воно в нас буде маринуватися, ми приступаємо до іншої справи. Потрібно взяти пів склянки горіхів, подрібнених уже арахісу, але я взяла трішки більше. Це залежить від того, скільки буде салату вашого і скількох гостей ви захочете пригостити ним. Також беру грейпфрут, сюди викладаю долічки. Ось так. Це нам ще знадобиться. І починаю подрібнювати. Друзі, подивіться, яка гарна вийшла суміш поєднання грейпфруту та арахісу. Ну що ж, ми тепер її викладаємо в нашу моркву, яка вже ввібрала сік грейпфруту. І будемо зараз перемішувати це все. Поєднання цитрусового разом з зеленню дуже приємне на смак та запах, тому я впевнена, що вам точно сподобається. Ну що ж, після того, як я перемішала, я зараз трішечки додам грейпфруту, який лишився в нас, і мигдалю. Я взяла зовсім-зовсім трішки його. І знову ж таки перемішую.
Друзі, якщо ви боїтеся додавати грейпфрут, тому що цього раніше не робили, то не бійтеся. Можна додати просто е, соку грейпфруту, зовсім небагато. І якщо вам сподобається, ви будете експериментувати з різними салатами і все ж таки спробуєте приготувати ось нашу таку страву. Ну що ж, переходимо до того, щоб викласти його. Беремо обережненько на листочки наші і викладаємо. Впевнена, що вам сподобається, як око милуватиме ваше і так само ваші смакові рецептори. Ось так викладаємо. Поєднання такого міксу кольорів викликає спогади про літо, про сонечко, про квіти. І дивлячись на цей салат, хочеться просто його вже почати їсти і підіймається одразу настрій. Ну що ж, а я буду смакувати цей салат і пригощати всю знімальну команду. Бажаю вам смачного, вдалого дня, бережіть себе!